Комбінаторика. 5 сімей рушають у туристичну мандрівку на 5 автомобілях, 3 джипах та 2 седанах. 3 джипи, 2 седани. Собі запам'ятали? 3 джипи, 2 седани. Скільки всього існує варіантів сформувати з цих автомобілів колону для руху, якщо попереду і позаду колони будуть седани, а всередині неї джипи? Тут взагалі завдання легеньке. Дивіться, у нас всього 5 автомобілів, 3 джипи, 2 седани. 3 джипи, я їх так напишу. Джип, джип, джип. 2 седани, седан, седан. Тепер дивимося, що у нас є за умова. Попереду і позаду будуть седани, всередині джипи. Отже, попереду і позаду у нас всього два седани, один попереду, один позаду, все, їх вже не буде. Так, а всередині в нас джипи. Тепер дивіться, на перше місце в нас є два способи обрати седан. Або один, або другий. Або ось цей, або ось цей. Да? Тому є два варіанти вибору. Останнє місце, на останнє місце в нас, коли ми поставили на перше місце один седан, то у нас вже залишається один седан, тому тут без вибору один варіант. Далі по джипах. Дивіться, якщо розписувати, то в нас джип, тут їх три, тому на перше місце джипів ми можемо поставити будь-який з цих трьох. Тобто є три способи. Коли ми вже один поставили, у нас лишається два. Два способи. Ну і залишається один, на останнє місце це один. У нас має бути колона, тобто і один, і другий, і третій, і четвертий, і п'ятий автомобіль. І, отже, правило множення. 2 множимо на 3 – 6, 6 на 2 – 12, ну і на 1 отримаємо 12. Ну, джипи ми переставляли, це формула перестановок n факторіал, тобто у нас 3 автомобілі, 3 джипи, 3 факторіал. Ну а 3 факторіал – це в нас 3 на 2 і на 1, 6. Відповідь 12. 12 варіантів сформувати із цих автомобілів колону для руху, якщо попереду і позаду колони будуть седани, а всередині джипи.